Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. Сьогодні ми з вами будемо готувати курочку, дуже смачну курочку. Я її готую старовинним методом. Скільки себе пам'ятаю, на великі свята мама робила завжди так курку. Це такий, знаєте, старовинний метод, але дуже смачний, дуже ситний такий. На даний момент нам треба просто поставити і відварити курку. Ця курка звичайна, синенька, з магазину, буде варитися годину 15 хвилин. Курка домашня може варитися і 6, і 7 годин, щоб бути такою м'якенькою, як потрібно. Також є ще бройлери, які домашні бройлери. Вони також варяться довше, не годину 15, а десь варяться 2 години. На даний момент у нас така курка, яка вариться годину 15 хвилин. Вона просто повинна готуватися на такому, знаєте, середньому невеликому кипінні. Так, ще обов'язково ми з вами повинні зрізати ось оцю залозу. Тут буде от таке місце вирізане. І воно має дуже сильний мускусний аромат. Його треба прибирати, тому що, ну, уявіть, буде воно варитися і може зруйнувати весь смак нашої птиці. Мені потрібна буде куряча шкіра, я її залишаю. Курку важливо не переварити, для того, щоб вона була дуже гарненькою зверху. Розкажу потім для чого. Все, заливаю водою, що вона мені покрила, і ставимо варити. Ну що, мої птахи, моя курка приготувалася. Тепер я її, бачите, я зберегла шкіру, а тепер я її просто розріжу ножем по суглобах. Просто там, де сходяться наші хрящики, де кріпляться кістки. І такими порційними шматочками. І складу до миски, і потім буду смажити. Смажити будемо на вершковому маслі. Добре, якщо у вас є топлене, немає, смажимо на такому маслі. 50 грамів, мабуть, тут десь отакий шматок масличка беремо і кладемо на сковорідку. Отак моя мама завжди робила курочку перед тим, як малися прийти гості. Отак ми зараз підсмажимо. І буде дуже-дуже вона красива, а смачна яка. Перша партія вже підсмажилася. Один шматочок вже сюди виклала. Буду додавати просто наш сьогоднішній вечірній гарнір. А так, коли вам потрібно, наприклад, до столу святкового зробити, ви робите так само, відварюєте там чи ніжки красиві, чи що там, ставите, підсмажуєте так, і на тарілочку викладаєте на стіл. Це дуже, дуже смачно і в гарячому вигляді, і в холодному взагалі, безподобно. Все, нічого складного. Головне потім чорним перчиком Приперчити за смаком і все. Викладаю другу партію. Нічого особливого. Все, така нехитра вечеря, але дуже смачно буде. Думаю, що це геть зовсім не складно приготувати. І на завтра мені потрібно трішки більше м'яса, чим звичайно. В холодному вигляді смакує дуже, дуже-дуже смачне воно. Так що готуйте. Ну, ви знаєте мене, да, не раджу, а наказую приготувати. Дуже смачно. Якщо ви приготуєте це до святкового столу, ваші домашні це будуть просити завжди. Так що всім смачного, нам теж, ми зараз будемо вечеряти. Всього-всього найкращого вам, мої любі. До нових-нових зустрічей, до зустрічі на каналі Жанни Артбурт. Підписуйтесь, ставте лайки. Так що всім смачного від усього серця. До побачення!